Доброго дня! Пропоную вашій увазі відеоогляд комерційного приміщення, що здається в оренду по вулиці Антоновича. От таким чином зараз показую, як виглядає з вулиці. От, і це знаходиться в цьому житловому будинку приміщення. Це вулиця Антоновича. Ось тут підземні паркінги будинку, можна організувати паркомісця для орендаря. От зараз повітряна тривога, і там люди перебувають. Заходимо в приміщення сюди. Тут ще є двері, підземний паркінг. Ось ці двері закриваються, і ви маєте собі свою окрему площу перед приміщенням. Тільки ми сюди заходимо. От наше приміщення, що здається в оренду, от там, де відкриті двері. Ось це все, це є наше, і ніхто більше не використовує. Таким чином покажу з цієї точки. Ось тут тихенько від дороги ми захищені будівлею. От сусідня територія. В приміщенні встановлені рекуператори. От, і таким чином виглядає приміщення. Дуже класне. На даний час стан ремонту такий, можна все доробити. Можна як здати в такому стані, так доробити з урахуванням побажання орендаря. Розпочну з цієї сторони. Тут от така відгороджена кімната одна. Вікна виходять в двір сусіднього будинку. Ось так зараз при закритих дверях дуже тихо і комфортно.
Наступне приміщення ось тут. Також вікно виходить в двір. Тут ще одне приміщення, яке можна використати, в принципі, під кухню. Тут заведено газ. І таке маленьке. Також є окремо туалет. І можна вставити душову кабіну. І також є ще один туалет. Таким чином приміщення виглядає з цієї точки. Повторюсь, знаходиться у Франківському районі міста Львова по вулиці Антоновича, район Героїв УПА. Телефонуйте.